За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні будуть невеликі та помірні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Лише найближчої ночі на півдні та сході країни без опадів, температура уночі 3 лютого від 2 тепла до 3 морозу. 4 лютого уночі 0,5 тепла, вдень 1,7 тепла, у неділю на півдні країни до плюс 11. У Карпатах сніг та мокрий сніг, температура вночі 3-6 морозу, удень від 3 морозу до 1 тепла. Вітер західний, південно-західний 7-12 метрів за секунду. Завтра пориви 15-20 метрів за секунду. По Київщині уночі у суботу невеликий мокрий сніг та дощ. Температура від -1 до +2, удень від +4 до +7, дощ, у неділю вночі від +2 до +5, удень від +3 до +8, ймовірний дощ, хмарно з проясненнями, вітер західний 5-10 метрів за секунду. У Києві у суботу температура вночі +1, -1, невеликий мокрий сніг і дощ. Удень від +4 до +6, дощ, у неділю вночі від +3 до +5, удень від +3 до +5, місцями дощ.